Я, я хочу привітати Галицьку лігу з п'ятою річницею. Дивлячись, як Сергій Дзядик тут все організував, хочу запросити його до об'єднання наших політичних сил. Я вже навіть придумав назву нашій партії. Рухлива партія регіонів.
Любі мої, я бачу, що про мене все менше і менше стали жартувати з цієї сцени. Тому я вирішила дати новий привід для жартів. О! Запрошую вас усіх завтра на мітинг проти Януко... проти нового податкового кодексу. Нехай сьогодні переможе найсмішніший, так само, як на минулих виборах до місцевих рад. Завжди з вами Юля.
Вибачте, що не зміг приїхати до вас на ка ве ка, просто я зараз займаюсь дуже відповідальною справою. Вчу складно підрядні речення. Я дуже люблю ка ве ка. Він даже кращий, ніж отой последній фільм про кровосісів. Ну, цей, Потьомки. Ой, вибачте, сутінки. А на завершення хотілося би сказати ту-ту, ту-ту-ту, Галицька ліга!
Hi guys, hi boys, hi gays. <laughs> Hello. Я перепрошую те, що не зміг приїхати на фінал Галицької ліги ка ве ен. Просто моя Мішель не мала що вдягнути.
Друзі, дякую Галицькій лізі за те, що взяли в мене інтерв'ю. Це моє перше інтерв'ю за останній рік. Тому, користуючись моментом, я хочу сказати, всі кажуть, що я останнім часом кудись зник. Ні, це неправда. Хто хоче мене побачити, приходьте на Шувар. Мед по тридцять дев'ять гривень, там я стою. І на закінчення. Я б хотів процитувати великого демократа, американського губернатора. Hasta la vista, baby. I'll be back.
Что ж, знакомым лицам знакомое напутствие.
Слава Україні! Галицька ліга! Галицька ліга!